За громадським транспортом у Тернополі стежитимуть за допомогою G P S-пристроїв. Новинки встановлять у всіх комунальних машинах міста. G P S-системи контролюватимуть роботу обслуговуючого міського транспорту.
Наприклад, телефонуєш водоканалу. Ви виїхали? Так, так, бригада вже годину працює. А в системі ти бачиш, що ніхто нікуди не поїхав. У нас на подвір'ї стоїть машина. Назвіть, будь ласка, номер машини, яка виїхала. Тобто зразу повинен служба відреагувати. Така-то. Вводиш, це, тобто є ключі до кожної машини, вводиш і спостерігаєш. І перепрошую, чому не було реагування?
Як розповідають розробники проекту, система дозволяє стежити за транспортом на всій планеті. Похибка у встановленні місця знаходження машини зовсім невелика.
Цей модуль використовується, ну, це будь-яка точка земної поверхні. Тобто, якщо наш тролейбус, не дай Бог, заїде в Бережани, то ми це теж замітимо. Тобто немає жодних обмежень. Навколо Землі крутиться постійно більше двадцяти супутників, які подають в місто Тернопіль постійно двадцять сигналів. Ця техніка обробляє від трьох до п'яти сигналів і вказує точне місце розташування там, з похибкою один метр.
Стежити за рухом транспорту буде спеціально створений диспетчерський центр. Усі дані його працівники передаватимуть у необхідні контролюючі органи.
Кожен має свій напрямок, вони працюють як одна команда і повністю готують і для керівництва, і для управління транспорту, безпосередньо для Романа Йосиповича певні звіти, які їх цікавлять щодо роботи техніки. Вони також не тільки спостерігають, а й приймають активну участь в певних форс-мажорних обставинах.
Щоб остаточно запровадити G P S-проект, міська влада зробила навігацію обов'язковою умовою наступного конкурсу серед перевізників. Вартість такого блоку для однієї машини становить триста доларів. За словами міського голови, водії, які відмовляться від G P S-пристрою, змагатися за право перевозити пасажирів не будуть. Після цих нововведень перевізники вже не зможуть з'їжджати з маршруту та порушувати розклад руху громадського транспорту. Вартість такого проекту, повідомив міський голова Роман Заставний, на бюджеті Тернополя негативно не відіб'ється.
Якщо взяти сумарно всі структури, це в межах одного мільйона гривень. Я думаю, що ця цифра нікого не повинна лякати, тому що господарка міста з кожним роком зростає. Сьогодні бюджет нашого міста – це майже шістсот мільйонів гривень. Якщо взяти в загальному бюджеті, навіть в річному вимірі, що ми рік потратимося і витратимо один мільйон гривень на створення належної системи контролю, і після цього маємо можливість просто належним чином контролювати витрачання бюджетних коштів, це невеликі кошти. Я вважаю, що їх, цю роботу треба провести вже найближче у дві тисячі одинадцятому році.
В польському містечку Ельблонг за G P S-системою працюють машини пожежної, міліції та швидкої. Нещодавно навігацію випробували і в Києві. В Тернополі пробні G P S-системи вперше встановили у вересні цього року.